Вітаю вас на каналі, запрошую на шопінг у магазин Sinsay. Приємного перегляду! Кросівки масивні бежевого кольору на високій підошві 719. Такий варіант за 599. Моделька 719 двоколірна. У сірому та золотому кольорі також 719. Біленькі кросівки 599. На високій підошві 719. Чорно-білі 599 і такий є варіант у бежевому кольорі. З метеликом 719. Hello Kitty, ціна акційна зараз на них 649. 499 такого плану. Босоніжки ціна акційна 289, такі 219 на низькому ходу, 209, шльопанці чорні 500 гривень. Такого плану акційна ціна 299. Коричневі 400. Жакет укорочений темно-синього кольору з сріблими гудзичками 719. Склад тканини 100% поліестер. М'якенька полосата кофтинка з червоним сердечком 400. Футболка 279. Светр жіночий 550. М'якесенький, тут віскоза в складі 52%. Насиченого синього кольору 399. 100% акрил. Спідниця шортики 399. Куртка екошкіра на замочок, ціна 719. Джинси 719 прямого крою. Сорочка джинсова 599. І до джинсів є ще така сама сорочка, буде комплект, ціна 599.
Боді 219 гривень. Є багато відтінків: білий, молочний, шоколадний. Склад тканини поліамід 92%. Тепла куртка-сорочка защіпається на кнопки, на підкладі з кишеньками 749. 599 куртка чорна під замш, на замочок на підкладі. Жакети сірого кольору на підкладі в полосочку, ціна 599. 499 чорна кофтина сітка, 100% поліестер. Біленька блуза з ажурними рукавчиками без ціни. Сорочка білого кольору на гудзики 279. Склад тканини 72% віскоза. Спідничка довжина максі, плісе, пояс на резинці, ціна 549. Спідничка довга джинсова, ззаді кишеньки, спереду кишеньки, ціна 549. Ще є схожий варіант за 599. Кофта утеплена на байці 499. Білі джинсові шорти 439. У чорному кольорі є 419. Спідничка 169, знизу підкладка. 719 курточка бараш, м'якенька на замочок. М'якенька жилетка 749. Демисезонна курточка з капюшоном 549. Штани спортивні 500 гривень. З накладними кишеньками, знизу резинка. Кофта ще така є до них 549.
Склад тканини 45% віскоза. Спортивні штани, пояс на резинці 219. Кофта з капюшоном 399. 329 у зеленому кольорі з капюшоном. Штани до цієї кофти. Ціна 279, склад тканини 50% котон. Ще одного плану штани за 219 у двох відтінках коричневих. Кофта 329. Кофта має легке утеплення. 50% котон. Сукня біленька в горошок 329. Чорна в білий горошок. Ціна її 399. Склад тканини 100% віскоза. Ще одна сукенка, на поясі резинка стягується. Тонесенький матеріал, підкладка. Ціна 549. 100% поліестер. Чорне коротеньке платтячко, квіти 549. 499. Курточка 400 з капюшоном, кишеньками. Ніжно-блакитна сорочка в білу полоску 499. Склад тканини 100% котон. Ще одна сорочка непогана 399. Склад тканини 100% котон. Ось така подовжена молочного кольору 399. Тут також склад тканини 100% котон. Такого плану сорочки 100% віскоза 279. У чорному кольорі сорочка, рукавчик підтягується, 279, 100% віскоза. Майки по 169.
Склад тканини поліамід та еластан. Майки на широких бретелях, склад тканини 97% котон, ціна 169. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво.